Затягнули. До початку опалювального сезону у Сумах офіційно не готова половина міста. Про це стало відомо на позачерговому виконкомі. Акти готовності мають тільки чотири сотні будинків із майже тисячі. Щоправда, гідравлічні випробування пройшли майже всі. Решту обіцяють довести до ладу до першого січня. Зобов'язалися гарантійними листами.
Пропоную роботу визнати недостатньо. Усім миром просити сесію на, по змінам до бюджету виділити відповідні обігові кошти двом комунальним підприємствам, де ситуація найгірша. Мається на увазі Сумжилкомсервіс, оскільки, зрозуміло, житловий фонд Привокзальної, Троїцької, да й частини Курської, ну він і так уже давним-давно зношений. Ну і Суми теплоенергоцентраль, оскільки воно, е, хоч і чисте підприємство, але почало з нуля.
Нагадаємо, у цьому році підготовка до зими затягнулася. Вона мала стартувати п'ять місяців тому, але розпочалася лише наприкінці літа. Тільки тоді остаточно затвердили п'ять компаній, між якими поділили житловий фонд міста. Серед них три приватних ЖЕКи та два комунальних.